А ви знаєте, що Едем, він переводиться як насолода. Едемський сад, який втратили Адам і Єва. І Бог, він придумав цей світ, придумав нас, щоб один одного, щоб ми мали задоволення і насолоду від життя і один від одного. Але коли е, люди знаходяться в спальні один з одним і кажуть, у нас може бути і оральний, і анальний секс, е, Біблія називає це противоестественним сексом, по-перше, і це є насильство чистої води. Чому? Тому що е, коли ви займаєтеся оралом і аналом, е, це получає одне задоволення, одна людина. І це є вже егоїзм. І через те можуть виникати і хвороби, і захворювання різні. І це багато людей цим хворіють, і я це знаю. Але Біблія хоче, щоб ми мали задоволення від цього життя. Тому пізнавайте істину, і нехай істина зробить вас вільним. Амінь.